Рої до тисячі ворожих ударних дронів можуть стати для України реальністю, пише британське видання The Economist. Якщо торік російські оборонні підприємства виробляли три сотні безпілотників на місяць, то нині таку кількість дронів Росія здатна виготовляти за три дні, пише видання. Джерела ЗМІ з української військової розвідки мають дані, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до п'яти сотень на день. І крім того, видання The Economist також повідомило, що нібито росіяни вдосконалили спосіб керування цими шахедами, і тепер можливо ними керувати навіть з чат-боту у Телеграмі і ще й завдяки штучному інтелекту нібито. Проте згодом цю інформацію спростував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, який запевнив, що російські шахеди поки не оснащені штучним інтелектом. Водночас у росіян є інший ударний безпілотник зі штучним інтелектом, акцентував на цьому Коваленко. Також, за його даними, деякі шахеди дійсно керуються дистанційно, але ще з минулого року. І такі безпілотники наші повітряні сили вже досить успішно збивають. Трамп може ввести нові санкції проти Росії вже цього тижня. Про це пише видання Wall Street Journal. У статті йдеться, що ймовірні обмеження не торкнуться, на жаль, банківського сектору, однак розглядаються інші заходи для посилення тиску на російського лідера з метою досягнення поступок на переговорах. Ну, санкції не санкції, але принаймні навіть на ось такі розмови у ЗМІ учорашні був змушений е, реагувати російський фондовий ринок. Він вже дещо обвалився після того, як Трамп сказав, що він дуже-дуже незадоволений е, Путіним. Е, і від, обвалився московська біржа на півтора відсотки. Він відкрився негативною динамікою, загалом, от я сказала, як я сказала, на півтора відсотки просів. Однак найбільше втратила компанія «Газпром», така улюблена Росією компанія і організація, чиї акції подешевшали на три з половиною відсотка. Будемо дивитися, як сьогодні ця динаміка триватиме, що скаже Трамп, чи будуть дійсно ось ці санкції, бо бачимо, що і Трамп на початку не дуже активно реагував на обстріли України Росією, ці, це триденне тероризування України. Тому чи будуть це дійсно руйнівні санкції, покаже тільки час, і чи дійсно вони якось вплинуть на Росію. Принаймні бачимо ось таку позитивну вже динаміку і тенденцію, що навіть розмови про це вже знижують, зменшують російські кошти. На Росії цієї ночі, до речі, теж літали невідомі, але добрі безпілотники. У Муромі, в Володимирській області, був атакований Муромський приладобудівний завод. Там масово літали невідомі безпілотники, повідомляють люди з місць у місцевих чатах. Вони ділилися і фото, і відео, і своїми враженнями.
Саме це підприємство, Муромський приладобудівний завод, спеціалізується на виробництві засобів запалювання боєприпасів, а також комплектуючих засобів для військово-морського флоту Російської Федерації та військової авіації. Воронезька і Брянській області також сьогодні не спали. Вночі і зранку там теж щось літало і щось вибухало. Принаймні, от такими ж словами люди описують свої враження у чатах місцевих. В російському так званому Міноборони вже потім на ранок заявили, що за ніч вони нібито збили аж дев'яносто дев'ять невідомих безпілотників. Обмеження для України на удари вглиб Росії зняли Німеччина, Франція, Британія та США. Це, ймовірно, чи не найефективніша реакція на триденний цей російський повітряний терор. Про це заявив новий канцлер Німеччини. Ці країни-партнерки більше не обмежують, не обмежуватимуть далекобійні удари України по Росії. Це підтвердив Фрідріх Мерц. Це означає, що Київ тепер може захищати себе і поціляти західною зброєю військові об'єкти на території Р Ф, додав Мерц. Чи може це бути натяком на те, що Україна нарешті отримує ну, от, про ті тауруси, про які дуже багато вже розмов і І в мережі серед людей, знаєте, так як по-простому, так і в західних ЗМІ багато хто говорить про те, що це дійсно може стати таким натяком. І, власне, от наші німецькі колеги, журналісти пишуть, що тепер в українців є дуже великі шанси отримати тауруси. Крім того, я б хотіла сподіватися, що, можливо, Україна від інших країн, яких я озвучила, це Франція, Британія та США, отримує, можливо, більш далекобійні версії уже існуючих в українській армії ракет. Це і ті ж самі атакамси, які зараз б'ють, якщо не помиляюсь, трохи більше, ніж на сто п'ятдесят кілометрів, чи близько двохсот, а можуть бити значно більше і вдвічі разів більше. Вдвічі більше. Очікується, що Берлін, до речі, оце журналісти продовжують, не встигла сказати, що Берлін може надати Україні від ста до ста п'ятдесяти крилатих ракет. А от більше про те, як західні країни загалом реагували на всі ці криваві знущання над українцями, терор мирного населення та загалом про те, що говорять та як реагують у світі на ці триденні терористичні атаки Р Ф, подивіться у наступному сюжеті мого колеги.
Чотири країни – Німеччина, Франція, Британія та США – зняли обмеження для України на удари вглиб Росії. Так відреагував на триденний російський повітряний терор канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц. Він зауважив, що Росія, цитую, безжально атакує цивільні об'єкти, бомбить міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. В свою чергу висока представниця Є С із питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас перед початком засідання Ради міністрів закордонних справ заявила, що Євросоюз має посилити тиск на Росію, щоб змусити її до миру.
Є С активно розробляє вісімнадцятий пакет санкцій проти Кремля, в межах якого, зокрема, хоче знизити стелю цін на російську нафту. Крім того, розглядається заборона на будівництво нових газопроводів «Північний потік».
These attacks on on Kiev are uh, totally appalling.
Ці атаки на Київ абсолютно жахливі. Очевидно, що Росія посилила свій тиск на Україну.
Um, it is clear that uh, Russia has increased um, its pressure on, on Ukraine.
Вона бомбардує Україну, і ми бачили найбільш смертоносні атаки. Тому нам потрібно чинити тиск на Росію, щоб вона теж захотіла миру.
It is really bombing Ukraine, and, and we have seen the deadliest attack.
Ми готові зробити це з боку Європи і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть її приклад.
So it is up to us to put the pressure on Russia um, so that uh, it will also want uh,
В свою чергу, прем'єрка Данії заявила, що нещодавні російські атаки на Україну доводять, що Москва не зацікавлена в мирі.
We have already responded.
Метте Фредеріксен на зустрічі лідерів північних країн у Фінляндії наголосила, що вдень Путін говорить про переговори, а вночі бомбить Україну.
It's, it's rumors in a uh,
Раніше Дональд Трамп у вкрай різких висловлюваннях розкритикував кремлівського тирана, заявивши, що той з'їхав з глузду, вчиняючи один масований удар по Україні за одним.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває безліч людей, і я не знаю, що, чорт забирай, трапилося з Путіним. Я давно його знаю, завжди з ним знаходив спільну мову. Але він відправляє ракети на міста та вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. В розпал мирних перемовин він запускає ракети по Києву та інших містах.
Американський президент виступив з цією заявою у відповідь на масовані атаки по Києву та іншим містам України. Лише внаслідок ударів в ніч на неділю по всій країні загинули дванадцять людей, понад шістдесят зазнали поранень. Президент США, який раніше відмовлявся визнавати Росію агресором, зараз заявив, що розглядає можливість посилення санкцій проти Кремля.
Ви вже говорили про запровадження додаткових санкцій проти Росії. Тепер розглядаєте це серйозніше?
Безумовно, Путін вбиває багато людей. Я не знаю, що з ним не так. Що, чорт забирай, з ним трапилося? Він вбиває багато людей.
В свою чергу Еммануель Макрон, який нині відвідує країни Південно-Східної Азії та вмовляє їх не купувати російську зброю, вважає, що Трамп нарешті усвідомив, що Путін, коли говорив про готовність до миру, просто брехав американському президенту. Макрон наголосив, не можна заявляти про готовність до переговорів і водночас бомбити Україну. Така подвійна риторика демонструє нещирість будь-яких заяв Путіна про діалог.
І от вже є реакція Кремля на зняття усіх обмежень з ураження об'єктів в глибині Р Ф. Як завжди, дуже лицемірна, дуже цинічна заява. Пєсков, речник Кремля, заявив, що, бачите, це досить небезпечно. Таке рішення йде всупереч із прагненням Москви до політичного врегулювання ситуації в Україні, каже Пєсков. Ну і це каже людина, чий прямий начальник, відповідальний і безпосередньо є тим ініціатором, завдяки якому почалася ця і повномасштабна війна, і усі інші бойові зіткнення з чотирнадцятого року, і інші, ми пам'ятаємо, острів Тузла, інші рухи в плані анексії українських територій та захоплення всієї України.
Росія насправді не жаліє ні українців, ні своїх. З'явилося чергове перехоплення від нашої розвідки про те, як один російський солдат каже іншому розстрілювати всіх незгодних іти на штурм. Вже це не вперше чуємо, і практика ця, ймовірно, не нова, проте пропоную послухати, як вони, так знаєте, буденно, досить просто, ніби це звична справа, говорять про це.
Значит, может передать сейчас ребятам всем. Все, кто будет мешать, все, кто будет нытьем своим там или еще каким-то действием мешать выполнению задачи, нещадно обнулять. Потому что из-за всех вот этих товарищей, которые нам не товарищи, мы не можем выполнить нормальную задачу. Они пришли туда, сели и ноют. Все, что им говорилось, как это сделать, как лучше выполнить, они хуй положили. Никого не слушают, а сейчас они пытаются ныть там, нас вытащить, нам попить, нам покурить. Пару таких товарищей обнулим, все остальные заткнутся на.
І знаєте, мені згадалося відео, яке я бачила днями, теж з росіянами і цією ж ситуацією, коли хтось відмовляється йти на штурм, і яка реакція інших їхніх побратимів, командирів. Можу показати лише невелику частину, це загалом кількахвилинне відео, і потім поясню контекст усього цього. Подивіться.
Тебе боевых товарищей не жалко? А? Жалко? Будет урок.
Пожалуйста, пожалуйста. Все-таки наши солдаты полегли.
Ймовірно, це Херсонська область, тимчасово окупована територія одного з бійців Р Ф, який відмовився виходити на позицію, піймали, зв'язали за ноги, руки, ви бачили, і мотузкою причепили до бампера авто. І возили так по полю щонайменше кілька хвилин. Це відео, принаймні, такої тривалості. Той дуже кричав. Український журналіст Денис Казанський пише, що для цього дійства навіть є назва серед росіян. Це називають карусель, тобто це вже відпрацьований механізм, це робилося багато разів, це значить досить звична справа. Ви бачите, водій навіть цього авто їде, усміхається, сміється, йому дуже весело, тому про що можна говорити, коли росіяни так ставляться до власних громадян? І з'явилася інформація про те, що на Дніпропетровщині внаслідок ворожої атаки є постраждалий. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Внаслідок влучання в селі Знаменівка постраждав чоловік шістдесят п'ятого року народження. Від госпіталізації він відмовився, йому надали допомогу на місці. Пожежа була ліквідована. Там зайнялася будівля житлова. Наразі наслідки ще уточнюються.
І ми йдемо далі. Про знущання росіян над своїми ж я вже вам розповіла. І далі більш приємна новина. Швеція виділяє двісті шістдесят чотири мільйони, мільйонів доларів на посилення обороноздатності України. Ці гроші – це частина дев'ятнадцятого пакета, пакета військової допомоги. Швеція допоможе профінансувати закупівлю боєприпасів різних типів, безпілотників, а також обладнання для розмінування і для зміцнення української системи управління «Дельта». Ще частину грошей використають для навчання особового складу В М С. Нову партію дронів передає, передає також і Латвія для українського фронту. Це буде тисяча п'ятсот ударних безпілотників. Це частина великої партії з дванадцяти тисяч Б П Л А, які дві латвійські компанії мають поставити впродовж першого півріччя цього року. Ну і тим часом Сполучені Штати не планують безоплатно передавати Україні нові системи «Петріот». За даними Вашингтон Пост, адміністрація Трампа розглядає можливість продажу цих комплексів замість постачання їх як військової допомоги. Ну, у вигляді, у виданні наголошують, зрештою, що масовані російські удари на вихідних підтвердили, що Україна терміново потребує додаткових систем протиповітряної оборони. Запаси, надані ще попередньою американською адміністрацією, були майже вичерпані. Утім, Білий дім, пишуть журналісти, поки не поспішає з новими поставками. Ну, будемо чесними, ці всі, ну там просто я, я хочу, перескочила, знаєте. За інформацією Вашингтон Пост, адміністрація Трампа намагається уникнути гучних заяв про передачу систем П П О, оскільки побоюється розгнівати Путіна і зірвати можливі мирні переговори. Ну але хто, як не Путін, власними руками їх вже зірвав.